На протезне підприємство у Хмельницькому сьогодні завітали не лише його пацієнти, а й представники різноманітних громадських об'єднань області. Усі стурбовані єдиним питанням, яке майбутнє чекає на одну з кращих медичних установ держави у сфері протезування.
На адресу протезно-ортопедичного підприємства надійшов лист Міністерства соціальної політики України щодо таке чудове якесь слово щодо концентрації з Вінницьким протезно-ортопедичним підприємством.
Лікарі розповідають, за задумом міністерства, їхнє підприємство має знищити себе самотужки, адже від підприємства вимагають написати відповідного листа на приєднання до Вінницької установи.
Цей лист просить наше підприємство, керівництво підприємства і колектив підприємства написати спільну заяву, що ми самі хочемо з'єднатися, таким чином стати філіалом Вінницького КЕПОП.
Проти подібної реорганізації на сьогодні вже виступили не лише члени колективу медичної установи. Недоречною її вважають і депутати краю. Вони направили своє звернення до вищих органів влади з пропозицією не лише залишити Хмельницьке протезне підприємство, а й приєднати до нього такі ж установи в Івано-Франківську та Чернівцях. Бо саме наше підприємство обслуговує сьогодні весь західний регіон держави.
Понад двадцять шість тисяч інвалідів стоїть на обліку у нас, які обслуговуються на нашому підприємстві. Крім того, ви знаєте, що працівники підприємства роблять мобільні виїзди не тільки по області нашій, вони здійснюють виїзди по цим областям, з яких у нас діти-інваліди проходять лікування і обстеження.
Проти вказаного реформування насамперед виступають матері хворих дітей. Серед них і такі, що приїздять з інших областей. Кажуть, саме тут вони та їхні діти отримали і належне лікування, і належне ставлення до себе.
Ми приїхали сюди за допомогою, але ми ніяк не очікували, що тут настільки теплі люди, настільки комфортно, настільки хорошо, настільки злагоджено. Якщо цей центр закрити, це просто, знаєте, якась тиха війна. Отака тиха війна для наші, для нас і для наших дітей.
Ми приїхали два роки назад, ми самі не сиділи, не стояли і не ходили. У нас діагноз мікроцефалія. Після першого курсу лікування моя дитина почала сама сидіти. Зараз ми вже п'ятий раз, і дитина почала ходити після гравістата.
Рішення про перетворення Хмельницького протезного підприємства у філію Вінницької установи громадські активісти Хмельниччини назвали щонайменше необдуманим. Ветерани-чорнобильці, афганці вважають неприпустимим знищити сьогодні одне з передових підприємств цієї дуже специфічної галузі.
Політика була в державі сервіс послуг наблизити до людей. А в нас виходить, що сервіс послуг будуть віддавати комусь.
Ну це нонсенс, це негоже. І це не може таке бути, щоб передове підприємство в державі взяти, віддати хто зна куди.
А як мають сели з районів люди добиратися в Вінницю? Буде страдати просте населення людей, районів.
За останні роки це підприємство, воно не тільки в технологіях найпередовіше, сучасне, але воно забезпечене повністю безбар'єрністю. Доступ до цього підприємства обладнаний всіма засобами орієнтації.
Я вже два тижні тут, на протезуванні. От. Вже отримав протез, протез, хожу. Завтра вже йду на виписку. От. Я лично категорично проти того, щоб приєднатися, приєднати Хмельницький е, протезний завод до Вінницького.
Настільки м, е, колектив професіональний, настільки кол- колектив відповідає всім, е, як то кажуть, категоріям е, тої місії, яку вони виконують, що мені дуже дивно, що комусь захотілося отой кусочок пирога.
Я уже без ног хожу уже третий десяток лет. Протезировался и в Винницком, и в Полтаве, и в Харькове в институт ездил. На мой взгляд, наш завод надо делать базовым и делать его, если, может быть, я что-то не то скажу, но делать его филиалом научно-исследовательского института протезирования.
Учасники зборів вирішили боротися проти порушення прав інвалідів і прийняли звернення до президента і прем'єр-міністра України, народних депутатів та антимонопольного комітету. Головні вимоги – недопущення руйнації системи протезно-ортопедичної галузі в державі та обмеження прав інвалідів всіх категорій Хмельниччини та інших областей. Як відреагують на цей крик про допомогу керманичі держави, покаже час.